Всім привіт! Ви на каналі Соломійка Вероніка. І ми знімаємо відео в Майнкрафті. Я вам зараз покажу свій сервер. І якщо ви не хочете, щоб я переміняла канал на Соломійка Вероніка граю всі ігри мої улюблені, або граю всі Соломійка Вероніка граю всі ігри. І дивіться, у мене отака хата, у мене ще отут недостроєна. Але я була в креативі і построїла стекло, а от бачите, оце дерев'яне і отакі палки. А оцю кришу не считайте. Оці палки, це я у виживанні робила. Навіть деякі криві получилися. Ой. Вибач, овечка, я не хотіла. Все. <laughs> І в мене є така броня, а зараз в мене отака броня і така маска. Біля чого я живу? Угадайте. Я просто йшла, йшла і побачила портал в Енд. Ну, як там, я забула. І вирішила построїти тут велику хату. Нашу я построїла хату? Я дивилася Вікі Шоу. Хто знає цю підписницю, чи як там, блогер, во. То поставте дизлайк. А хто знає українські там. Ой, ой, вибач, корова. Українські, як там, наприклад, Арбуз, такий блогер є, Арбуз український. Ще хто? Я забула. Коротше, я знаю кучу блогерів українських, і які знімають Майнкрафт. І дивіться. Отамо є таблички, і там дещо написано. Якщо ви хочете, я вам прочитала, то перше ви прочитайте самі, а тепер напишіть в коментарях це те, що ви прочитали. І не підглядуйте, бо я зараз обернуся, а тепер пишіть. Якщо ви не прочитали, промотайте відео чуть-чуть назад.
І все буде навіть нормально. Але я тепер не буду вам читати, поки ви не напишете. В наступному відео я вам прочитаю, чи це правильно. А тут написано: тут живе Соломія. Це я. Як ви знаєте. Ой, якщо в мене випаде цыплятко, то, на жаль, я маю зламати один з тих уліїв. Не, ні, я не буду ламати тепер. Блін, ну скільки в мене буде цього меду? Я не розумію. У мене вже так його 22 чи скільки, я забула вже. Порахуйте на калькуляторі. 16 плюс 6. Дивіться, на... Ой. Цыплятко, ти ж утонеш. Ой. Алмаз на це. Що робити? Перше, я хочу поставити оце. Друге, я хочу взяти зерно, що прийшло до мене маленьке цыплятко. Нагодуйкаємо його. Все. Більше не можна. Ой, проценти. О, тепер знову треба заходити. Отому, як ви бачите, в мене корови і свині, а отут в мене овечки. Без того і без того шкафу я би зняла відео, як я знімала, тобто робила хату, як я робила світ. Але якщо ви встигли на початку відео подивитися це, це дуже добре. Знаєте що? На початку відео було написано рік, коли я його, ну, зробила цей, типу, як там називається, зробила цей світ. Березня, ну, сьогодні березень. І якого березня я зробила. Кстати, скоро я поїду до Львова і вам покажу. Буду знімати відео у Львові. Буду, коротше, знімати і буду знімати своїх друзів у Львові.
Але ті друзі не просто друзі, а як рідна чи навіть двоюрідна сестра, напевно. Тепер я прочитаю на наступному відео вам ту саму табличку, але хтось дуже класно прочитав. І якщо ви вже переписали, то, будь ласка, скажіть. Або просто дівчина. О, хтось не підписався. Ого, зразу аж дві зернятка з двох травинок. Я бачу, хтось не підписався, хто зараз мене дивиться. Давайте підписуйтеся вже. Одна така дівчинка або хлопчик. Дівчинка і хлопчик не підписалися. А ті, хто не підписується, я заношу чорний список. Не підписалася дівчинка або хлопчик. І потім я даю цю бумажку самому главному, а кому не знаю. Комусь я дам цю бумажечку. Але я не буду таке писати і навіть вам лякати вас. Але хто не підписався, це дуже погано. Або навіть мене заблокував. Пароль в Роблоксі ніхто не дізнається. І він не 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ай! В Роблоксі. Ой, зараз. В Роблоксі є пароль, і він знаходиться з 8 цифр. Дивіться, там є гриб, бачите? І якщо ви прочитали, то на наступному відео я вам прочитаю, що там було написано. Так. А ви знали, тростник може посадити навіть на оцьому. Бачите, землі. Дивіться.
На землі, і це ніякий не прикол. Якщо ви маєте 1.20, 1.19, 1.21, то у вас вийде. А у мене 1.20. Але я хочу дуже 21. Там вроді би додали якусь. Як там, я забула, називається? А, броня. Псяча броня. І я навіть представляю, як вона виглядає. Або така оранжева з шерстю, або оранжева з кісточками, або там, як там називається, коричнева з. Коротше, коричнева з кісточками, або просто коричнева. Ну, коричнева це шкіряна. А я думаю, псяча робиться з кісточок і шкіряного простого одягу. Дивіться, скільки в мене альпак. Це в мене приходили аж раз. Порахуйте, скільки тут є альпак. Я не брешу, це всі мої альпаки, які отут знаходяться. Порахували? Навіть якщо вам не достатньо, то поставте на паузу і все. І промотайте. Бо зараз цікавого, файного не буде. Я просто вам дещо розкажу. Але ви можете це промотати, бо це не обов'язково. Хто не підписаний, тому буде не вести в Роблоксі. Ми будемо грати таку гру в Роблоксі, одну прикольну. Я вам її покажу. Але якщо в мене буде. Дивіться, я вилупила курчатку, прикиньте. Я не брешу, коли я поставила паузу на пару секундочок, то в мене вилупилось цыплятко на моїх очах. Але дивіться, тут мігла курка вибігти, бачите? Вот вона, там була курка, бачите? Це маленьке цыплятко, яке було. А! Фух. Чому цей улій хіба приносить? Але якщо в мене вилупилося цыплятко, знаєте що? Тоді мені треба зламати один улій. Вибачте, бджоли, які я вас. <clears throat> Ну, ви поняли.
Я нечайно, я не хотіла. Це мої підписники так. Коротше, ви поняли. Дивіться, навіть якщо у вас почався дощ і вам не треба дощ, просто заходьте отако і бам-бам-бам-бам. І раз, два, три, все, погода нормальна. І дивіться, як сюди заходити. Бачите, там, де вийти, там є, типу, стоп. Типу стоп ігри. І там є смс, типу такий значок. І у вас випаде отаке. І бачите, там клавіатура намальована. Ще там, де писати треба, от. Отут є якісь настройки непонятні. А отут є якась рисочка отака. І в цю рисочку поставив установити місце призиву світу. Телепорт. Час. Час дня, типу. Погода. Тут є гроза, дощ і ясно. А тут є час. Захід сонця, день, полудень. Полудень. І все. Я не знаю, я зараз цим медом, напевно, об'їмся. Чому цей улій ідуть? Бо у мене дуже мало бджол. Зараз це і справи. Все. Просто я заходила в креатив, нічого такого. Брала залізо стак. Полки брала книжні. Мені питання. Чому в мене алмази є, а золота фіга? Во. Золотий блок. І ще один є золотий блок, але він в секреті. Бачите, як в мене вийшла курка? Тепер треба взяти полублоки і закрити. І привезти курку додому. Привіт, ципа. Я знаю, що це ти. Не треба мені казати ля-ля. Я вам не брешу, що мене вилупило. Але я же ж зламала улій. Зламала.
А ви бачите, які в мене речі? Отакі. Незеритова сокира. А тепер, дивіться, я сама цю шахту робила. Я вже боюся туди йти, а може, там якийсь монстр. Кстати, хто перший був в Майнкрафті і не знав, що є ліжко, і кирка, і креатив, то поставте лайк. Там кірки. Ви знаєте що, коли я була в Майнкрафті, я не знала, що в мене є, коротше, креатив. Я не знала, що є ліжко там, де можна було переспати. І я не і взагалі я строїла хіба в виживанні, зробила величезну буду, але це було в моєму старому телефоні, це було дуже класно, я навіть пам'ятаю. А тепер я жалію, що мене кудись телепортнуло. Кудись телепортнуло. І я не знаю тепер, де я була. Капець, в мене овця вибігла. Так, значить, овця — це дитина. А дитина — це м'ясо. Ха. А ви що, думали, що я не вбиваю своїх животних, типу? Хтось буде сказати: "Боже, дитина вбиває когось". А взагалі це їжа. А коли я зроблю не мирно, а легко? Або необично, а?